Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду готувати млинці. Млинці будуть у мене із сиром і вишнею. І покажу вам, як я вже готові млинці буду у мікрохвильовій пічці запікати замість такої електричної пічки. І теж виходять дуже смачненькі. І просто, і швидко, ну і смачненько. Спочатку буду замішувати тісто і покажу, як я це буду робити. Ну, зараз рецептів, як замішувати тісто, дуже багато є. Кожен, можливо, і має свій такий рецепт, який виходять гарні млинці. У мене отут я взяла 4 яйця. Візьму отак, це чайна ложечка, ну, десь одна друга, одна третя чайної ложечки солі. Цукор візьму, так. Як любите цукру, я так взяла столову ложку з маленьким вершком. І оце гарнесенько зараз вінчиком переб'ю. Ну, отак, трошечки розмішала. Тепер я взяла тут теплого молока 500 мл. Видно, трошки кружка нахиляється і нерівно виходить. Половина сюди всипаю зразу. Олія мені зараз не потрібна, олія вже в кінці додам. І тепер я буду додавати поступово борошно. Як ми це всі робимо. Я взяла отут 200 грам борошна, а скільки піде, я скажу. Я ще буду додавати сюди зараз 100 мл гарячої води. Води я завжди додаю до млинців, вони більш трошки упругими робляться. Додала все борошно 200 грам. І добре-добре перемішаю, щоб було там все було однорідне таке. Гарненько борошно розійшлося. Отут додаю сюди оце все молоко і теж гарнесенько розмішаю. Я отут наляла 100 мл гарячої води і тепер сюди додаю. І теж гарнесенько-гарнесенько перемішаю. І зараз залишу, хай постоїть десь хвилин 10. Пройшло хвилин 10, я вже біля плити і сюди зараз до тіста додам отак добру повну столову ложку олії. Гарненько теж перемішаю. Тепер покажу вам, яка вийшла рідина. Отаке тісто вийшло, бачите? Отак буду полоничком набирати.
Бачу, трошки вже підсмажився. Буду перевертати. Так, я люблю так руками це робити. Гаряче. Отак, хвилиночку і буду забирати. Отакі виходять. І зараз слідуючий. Я все-таки трошечки промащую отак сковорідку. Трошечки підмішую. Отак гарненько. Борошно сідає. Треба підмішувати. І знову так. Так. Бачите, як гарненько перевертаються, не рвуться. Це таке дуже удачне тісто. Дуже гарненькі виходять. І краєчки у них не є сухі. Вони всі однакові, м'ягесенькі. І знову. Отак. І так далі буду смажити. Посмажу, вже покажу. Млинці я посмажила, вийшло 15. З цієї порції 15 млинців вийшло. І покажу вам, які вони вийшли. Це останній отакий вийшов. А покажу слідуючі, які вони. Отакі тонесенькі. Бачите, такі тягучі, не рвуться, не коляться і краєчка м'ягесенькі, всі кругом, як ось, такі гарнесенькі. Дуже удачне тісто. Попробуйте хоча б раз по такому рецепту, і ви переконаєтеся, що дуже гарненькі виходять млинці по цьому рецепту. Поки млинці будуть остивати, а я буду замішувати начинку. Як я казала, у мене сьогодні сир і вишні в своєму соку. Гарненькі, бачите, це у мене на каналі є, як я такі вишні в своєму соку роблю. Дуже простий рецепт, швидко, просто і гарненькі, ціленькі виходять і тверденькі. Ви що бажаєте, що, можливо, хтось ще має вишні, хоче у своєму сокові зробити, зайдіть до мене на канал «Вишні в своєму сокові». Напишіть, і там вам виб'є, от як я роблю. Це швидко, просто і дуже такі вони виходять удачні. Буду замішувати сир. Сир, скажу вам, у мене сьогодні домашній, трошки такий суховатий, тому я додам до нього два таких яйця. Візьму вилочку, трошки переб'ю вилочку.
Отак, щоб білок розійшовся, щоб не бігав мені там по сирові зараз. Сюди. Отут в мене масло трошечки розтопила. Це мені треба буде, коли буду ставити їх у мікрохвильову піч, запікатися. Ой, ванільний цукор. У мене 10 грам. І зараз отакий цукор додам. Цукор додавайте за своїм смаком. Я додам одну, дві з вершком, ну і третю ще ложку. Перемішаю. І зараз побачу, можливо, додам ще трошечки сметани. Я вимішала сир з яйцями, а тепер попробувала на цукор. Цукру більше не додавала, а тепер візьму у мене отут баночки сметана домашня. Можна магазинну, це не обов'язково, щоб домашня була. І додала таку велику, повну з вершком ложку сметани. А зараз ще побачу. Можна цей сир, масло цю збити блендером, щоб швиденько. А я отак перетерла. Досить. Можна ще додати трошки сметани. Ще візьму таку неповну столову ложку. Тепер можна ще попробувати на цукор, якщо бачите. Можна додати ще цукру, я не буду більше додавати, нам досить. От і все. Начинка готова. Вишні я поставила на друшляк, щоб трошечки стік сік з вишень. І зараз буду вже робити млинці. А зараз буду брати декілька млинців отак. Можна їх отак цілими, як любите, такі, щоб були великі, намащувати і замотувати. А можна отак різати пополам, можна ще меншенькі робити, ще раз і малесенькі такі робити. Я сьогодні буду робити отакі. Сир беру, так більш-менш, щоб гарненько і можна було його замотати отам. Тепер візьму вишеньки, отут поставлю. Отак посередині можна. От, і буду замотувати їх, робити. Такі тонесенькі беруться зразу два. Отак. І тепер отак. І отакі виходять. Зараз слідучий отак.
Вишеньки. І так само. Отакі. Зараз зроблю і далі вже покажу. Покажу вам, які вийшли. Отакі. Бачите, цю тарілку я поставлю, щоб на заморозку, а оцю зараз поставлю у мікрохвильову пічку і покажу, які вони вийдуть. А тут лишилося ще декілька, в мене не вистачило сира. Ми зробимо з варенням, з чимось, або так з'їмо. Теж смачненькі, вони дуже смачні на смак. А зараз так візьму масло оце, трошечки розтопилося, і теж отак трошечки зверху помастю маслом. Отак, бачите. І отак тарілочки. Головне, щоб тарілочка була така, що підходила для мікрохвильової пічки. Іду ставити. І зараз покажу. І скажу вам, скільки хвилин будуть вони там засмажуватись. Покажу вам, я вже вийняла з мікрохвильової пічки, які вийшли. Дивіться, які гарнесенькі. Хвилина і 30 секунд. Я їх протримала отам. І більше не треба, щоб вони у вас не потріскали. Але ви ж дивіться, яка температура у вас там, як ви, ну, мікрохвильова пічка, як у вас там нагрівається. Но довго не треба, щоб вони не потріскали. Вони дуже гарненько просмажилися, так як і у пічки. Так що готуйте, це є дуже смачно, це є швидко, це є просто, можна навіть і на святковий стіл. Отак собі заморозили, і коли треба, розморозили, і у мікрохвильову пічку поставили, і дуже швиденько, і виходить смачненько. Так що готуйте. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже вам гарно дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним всього-всього найкращого. І бажаю нам поскоріше мирного неба, щоб були всі живі, здорові. І тоді до зустрічі!